Роблять криші, що все тече, блядь, нове. Нове вже все тече, блядь. Пішли покажу, блін, територію нового застройщика. Новий будинок. Спускаємося в бомбоубіжище. Поляки вже роблять бомбоубіжище. А, бля. Ну так воно виглядає. Бомбоубіжище. Тут все вода тече, блін, все нове. Все в воді. Отак от. Все тече, блін. Все того заливає, бля. Все тече, нова будова. Тут такі перестіночки ставляться. Ходимо ми на перший поверх. Тобто нульовий в них. От така, коротше. Саме цікаве на другому чи на першому. От ми піднялися. Отак от. Нова будова. Нова будова. Оце все. Так роблять качество. Ото все тече з-під вікон. Монтажа, все мокре. Отак воно. Це Європа, Польща, Варшава. Все по проекту. Все зроблено чітко. Ну тут теж от воно тече вон там от. От весело. І аж дирку вон де бачите. Хе. Отак воно строїться. Вон зверху ж просвітляється. Польща. Отак воно строїться тут. Все затікає, нова будова. А тепер подивимося, що з тією стіною вже зробилося, що тече з надвору, з вулиці. Зараз зайдемо. І тут вже отакий от грибок починається. Отак воно вже отут все напитало. Європа. Ну і от такі ось ще плани бувають. От такі плани бувають. Це плани. Це плани монтажу вікон. Наскільки я зрозумів.
Отак от. От воно все тут. А ото план будинку. Проект, все чітко зроблено, тільки куча проблем. Куча проблем. Відносно того, що воно понароблено. Ну що, друзі, Європа. Європа. В Україні ще далеко братися. Дуже далеко. Хоча в Україні дуже хочуть і розказують, що в Європі все качество. Отак от Європа у нас качество. Отаке в Європі качество. Все тече, нові будови, все тріскає. Отак от. Ну, європейці готуються до, не знаю чого, ну бун- бункера вже роблять. Ну, правда, їх топить ті бункера, ну, це вже нічого, це вже друга історія. Але бункер є. Всім удачі!